Ранок – це відчуття якогось світлого, чистого, яке дарує початок чомусь новому. А ще хто рано встає, тому Бог допомагає і дає. А ранок у Бескидах, коли він радує свіжою осінньою погодою, густим повітрям, запаху опалого листя та грибів, блиском перлин роси у сонячному світлі, змушує серце битися швидше. У пам'яті стирається весь абсурд цього світу. Думки стають світлими, почуття сповнені радості, позитиву і оптимізму. А тіло набуває легкості вітру і готове до поглинання тих позитивних іонів і фітонцидів навіть про запас. Це я називаю синдром Карпат. Місцем старту нашої пішої мандрівки є гірське бойківське село Либохора Стрийського району. Доїзд сюди комфортний, до села веде майже ідеальна дорога. Але варто нагадати, що село із назвою Либохора є і на території Самбірського району. Це зовсім різні населені пункти, досить віддалені одне від одного. А поважним об'єктом туризму і даної відеорозповіді буде сама найвища гора українських Бескид висотою тисяча триста шістдесят три метри. Це гора Інкогніто. Бо мало хто про неї чув, а ще менше підіймалось. З цього відео ви дізнаєтесь, чому найвища, але одночасно найменш популярна, чому варто сюди йти, що унікального можна зустріти і побачити саме тут. Йдемо вдалі за вказівником маркуванням до гори Маґура. І перед в'їздом в ліс нас чекає шлагбаум, де повинен бути напис великими буквами: «Бережіть ліс від лісників». Через ліс іде добротна ґрунтова лісова дорога. Але вже за сто-двісті метрів нас чекає вказівник із маркуванням, і ми повертаємо з цієї дороги ліворуч.
Туристичне маркування до гори Маґура на карті і місцевості не співпадають за кольором. На карті воно синього, а тут на місцевості жовтого. До цього слід бути готовим. Е, нетривалий підйом лісу, і наша стежка виходить до потужної лінії електромереж. У добру погоду ця частина шляху відносно багата на краєвиди у західному напрямку. Долину сіл Либохора, Тухля, масив гори Тростян, Маківка та інші менш відомі гірки. А лінія електричних мереж буде йти поруч зі стежкою, кілька разів перетинатися з нею і, головне, дивувати. Йдеш та й думаєш, дивна ж та електрика, як не крути. Та її невгамовні електрони, що скрикочуть, бігають, труться, б'ються в тих проводах, крутять, гріють, везуть цілий світ. Ніхто ж їх не бачить, правда, а людство приручило і підкорило їх для власних благ, створило завдяки їм сучасну цивілізацію. Та й справді, хто ж хоче бігати і крутитися замість тих електронів? Тим часом ми вже трохи набрали висоти, і стежка виводить нас на першу справжню поляну-полонинку. В цьому місці наші шляхи з лінією електропередач розійдуться. Дивлячись на суцільні зарості щавелю альпійського, залишки імовірної будівлі господарського призначення, тут випасали худобу. Поляна була в рази більшою, адже зараз активно заростає, як і сотні інших у Карпатах. А вказівник на полонині інформує, що до вершини залишилось два і шість кілометра, а приблизно три ми уже подолали.
Дальше стежка йде дрімучим ялиновим лісом. Місцями зустрічаються яворові ділянки, які дивом уникнули долі сокири. Єдиними спільними туристами на сьогодні є олені і кабани. Їх на диво багато, бо щойно закінчився оленячий гон. Наш шлях перетинає чергову поляну з інформаційним лісогосподарським знаком про майстерську дільницю, лісництво, площу та квартали. Ця поляна є, мабуть, найкращим краєвидним місцем на всьому нашому маршруті. Тут сходяться кілька лісових доріг та трелювальних волоків. Довго не затримуємось і осіннім лісом прямуємо вверх до нашої вершини. Цікава локація, місце уже майже під хребтом вершиною гори Маґура. Тут є імпровізоване місце відпочинку із укриттям від дощу, негоди. Можна відпочити, пообідати, подивитися на масштаби вирубок, осінні гори і сам хребет гори Маґура. Тут закінчується так звана протипожежна дорога, з якої ми звернули на початку нашого маршруту. Нею ми будемо повертатися назад. Тут є облаштовано інформаційний стенд про лісовий заказник Маґура, його картосхемою та протипожежною дорогою. Червона лінія. Це наші львівські найчесніші лісники, не маючи законних підстав вирубувати ліси у заказнику, знищили його, проклавши цю так звану протипожежну дорогу, яка покроїла територію заказника, порушила цілісність лісових масивів і фактично зруйнувала природну та екологічну цінність цього лісового заказника. Звісно, це є типовий злочин проти рідної природи, громади і держави загалом. Звідси нас чекає досить крутий, але короткий підйом кам'янистою дорогою. Черговий огляд панорамних видів на навколишню природню красу. Після цього повторне занурення у Ялиновий ліс, стежка через який виводить нас до невеликої полонини вже під самою вершиною гори. Добре місце для ночівель, наметів, хоч води тут я не знайшов. Погляд на неї із висоти. А далі найцікавіше – вершина найвищої гори українських Бескид Маґура. Багато скаже нічого цікавого, але все цікаве і унікальне попереду. Вершина і хребет гори Маґура суцільно поросла і покрита лісом. Унікальних лісових гірських краєвидів і пейзажів найвищих Бескид звідси побачити неможливо. Огляд навкруг на вершині має отакий лісовий характер. Через цю особливість маршрут малопопулярний серед туристів, краєзнавців у порівнянні із іншими хребтами, як от Параска, Росохацькі полонини, Зелемінь та інші. Щоб зробити ці місця більш привабливими для багатьох туристів, потрібно облагородити і доповнити змістовними інформаційними щитами маршрут. На вершині, для того, щоб кожен турист зміг побачити неповторні ліси і краєвиди, варто збудувати оглядову вежу, яка би піднімалася над деревами лісу. Прикладом може послужити екологічна стежка і оглядова вежа на болоті Ширковець, яка недалеко звідси у долині річки Мізунка. Додатково слід промаркувати маршрут із гори Маґура через вершину Соболь до гори Чорна Сигла, яка є другою за висотою після Маґури в Бескидах, а далі до гори Яворина та села Липа. Це було би класичним двохденним маршрутом найвищими хребтами Маґура та Чорна Сигла українських Бескид. Топонім Маґура є, мабуть, найбільш поширеним. Таку назву має кілька десятків вершин у різних куточках Карпат. Топонім Маґура став символом новітньої історії України, адже героїчна сорок сьома окрема механізована бригада Збройних сил України носить назву цієї гори Маґура.
Тому не випадково, що воїни, герої бригади Маґура літом дві тисячі двадцять п'ятого року здійснили перше сходження на цю гору, про що нагадує змонтований пам'ятний камінь. Бескиди – це дуже велика частина Карпатських гір. Розкинулися територією України, Польщі і Словаччини. Бескиди мають ще назву Лісисті Карпати. І гора Маґура та її хребет – це найкраще наочне цьому підтвердження. Це унікальне і єдине в українських Бескидах місце, де можна побачити, відчути, прослідкувати і зрозуміти, якою була ця частина Карпат до їх заселення та господарського освоєння. Тільки тут можна побачити особливості і характер природного залісення Бескид, висотну зональність лісів та їх природну поступову зміну складу в залежності від висоти. Від букових лісів долин, мішаних буково-ялинових лісів середніх висот до суцільно-ялинових лісів найвищих хребтів та вершин. Саме такими суцільно-лісовими були всі Бескиди в недалекому минулому. А побачити це наочно можна, тільки піднявшись на вершину і прогулявши гірськими хребтами, схилами гори Маґура. Гора Маґура та її хребет є найвищим гірським масивом української частини Бескид. Вершиною гори Маґура проходить вододіл між басейнами двох великих річкових систем – Опір Стрий на захід та Мізунка Свіча на схід. Одночасно ця лінія є кордоном двох областей – Львівська та Івано-Франківська. Хребет Магури, Чорної Сигли, Чорної Ріпи, гори Яворина тощо називають Пригорганські Бескиди, бо схили цих хребтів є водозбором річки Мізунка, за долиною якої починається гірський масив Горгани. Неповторним багатством гори Маґура, її хребта та схилів є самобутні ялинові або смерекові старовікові ліси.
Уцілілі ділянки пралісів з неповторними плауновими, моховими рослинними угрупованнями. Таких ялинових лісів на інших хребтах у Бескидах не збереглося, бо їх звели під полонини пасовища двісті-триста років назад. На сьогоднішній день навколо гори Маґура та її хребта створено кілька об'єктів природно-заповідного фонду. На західних схилах Львівської області є заказник Маґура. На східних і південних схилах і відрогах хребта на території Івано-Франківської області є заповідні урочища Маґура один, Маґура два, Соболь, Чорна Сигла, заказник Гирява, Щавнянська Магура, Табори та інші. Через виняткову природну, екологічну, лісівничу, наукову, ботанічну, зоологічну цінність і унікальність даної території та дивлячись на сучасні виклики кліматичних змін, обміління рік, критичні втрати біорізноманіття, необхідний раціональний державницький підхід щодо об'єднання цих усіх заказників, цінних прилеглих територій в один великий загальнодержавний лісовий ландшафтний заказник з умовною назвою Пригорганські Бескиди гори Маґура. Без заповідання, збереження первинних еталонних лісових екосистем відновлення їх у майбутньому буде неможливим. Бо тільки природні ліси, праліси є джерелом генофонду місцевих форм та екотипів деревних порід та прикладом для моделювання у схожих місцях, які є порушені господарською діяльністю людини. Це повинно стати пріоритетом в роботі Департаменту екології Івано-Франківської області, Львівської області, Інституту екології Карпат, природоохоронних організацій та небайдужих громадян. Ця ідея повинна отримати підтримку місцевих громад та землекористувачів. Потрібно діяти негайно, тому що лісники не дрімають. Ось така вона, найвища гора українських Бескид. Потайна, захована від очей і багата природними скарбами.
Даним відео хочеться розпочати проект «Українські Бескиди. Природа, туризм, географія, історія». Метою буде показати особливості регіону, неповторну природу лісистих Карпат, їх туристичний потенціал, власне бачення розвитку туризму та охорони природи. І розпочинаємо ми його із самого найвищого гірського масиву і хребта, і гори української частини Бескид Маґура.